Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому й говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священикові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі, на свідчення їм. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому: іди. І йде, іншому: прийди. І приходить, моєму рабові: зроби це. І робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці, він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її, вона встала і служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: Він узяв наші недуги і поніс хвороби. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов. Ісус же йому каже: Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має, де голови прихилити. А інший з його учнів сказав йому: Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька. Та Ісус каже йому: Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: Господи, рятуй, гинемо.
А він каже їм: чого боїтеся, маловіри? Тоді він устав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили, хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються. Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць, вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи, що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити? Навідалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней. І сказав їм: ідіть. Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море й потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.